Та насправді накинулось. Тепер заходимо на контролюючу точку, виділяємо і вигинаємо. Далі ми будемо малювати об'єктами. Ось так за декілька секунд ти можеш накопіювати собі цілий екран об'єктів і розмістити щось на чомусь завдяки цій функції. І знову ж замість цих болтиків може бути багато чого іншого: дерева, кущі, люди, машини, scatter, scater, скутер. Але факт того, що цей інструмент вміє робити ось так. Тобто він вміє масово розкидувати об'єкти по поверхні. І це називається scatter. І ти можеш розкинути всі ці об'єкти дуже швидко. Бач, і в тебе вийде ось така штука. Це один з багатьох варіантів, що можна зробити. Ми почнемо з найстарішого, той, який знаходиться в Compound Object Scatter. Пробуємо створити на поверхні завдяки цьому скетеру, наприклад, з трикутників якусь композицію. І таким чином опрацюємо цей scatter. Scatter першого типу. Цього буде декілька. І сьогодні ти познайомишся зі всіма. Для роботи скетера тобі потрібно дві речі. Спочатку ти маєш на чому розкидувати, і ти маєш що розкидувати. Вибираєш чайник, заходиш в плюс, натискаєш на стандартні примітиви та обираєш пункт Compound Object. Далі обираєш scatter. Scatter активується, підсвітившись блакитною кнопкою, і натискаєш на кнопку Pick Distribution Object. Тобто наш Distribution Object – це наш чайник. Ми клікаємо на цей Distribution Object і бачимо, що щось змінилося. Прокручуємо вниз, дивимося на напис Duplicates і ставимо, наприклад, от стільки Duplicates. Тобто цей scatter масово розкопіював нам ці чайнички. Це пункт перший. Але в кожного скетера, після того, як ти налаштував, наприклад, масу чайників, ти можеш прокрутити ще трохи нижче, і тут буде розділ, який називається Distribution Object Parameters. Тобто ти можеш сказати, за яким саме принципом ти хочеш розкинути цей scatter. Наприклад, ти хочеш вибрати Area, Even, Random Face. До речі, це непоганий варіант. Наприклад, можна уявити, що замість цих чайників це можуть бути якісь каміння, якісь кущі або щось те, що потрібно тобі для декору екстер'єру. Без скетера не обходиться жодний екстер'єр, правда, не завжди використовують саме стандартний. І трошки згодом я тобі розповім чому. А поки рухаємося далі, дивимося, що у нас тут є. У нас є Along Vertices, тобто якщо у поверхні є багато граней, то всі вони приклеються до цього скетера. За принципом того, що давай поекспериментуємо з кількістю і volume. Тобто проклікай, можеш включити сітку, подивитися.
І потім зменшити кількість чайників. Окрім цього всього, у нього є ще параметри Transform. Теж важливий параметр, який ти маєш запам'ятати. Тому що часто, коли ти, наприклад, будеш використовувати якийсь газон, там будуть травинки, і ці травинки не можуть рости всі як під лінійку, тому що саме в якійсь хаотичності ти можеш побачити цю природність, і тобі треба переносити цю природність саме в рендери. Тому цей параметр Transform тобі в цьому допоможе. Бачиш, тут є Rotation, тут є Translation і Scaling. Наприклад, затиснувши кнопку і прокручуючи Scaling, ми бачимо, що наші чайники починають ставати вищими, нижчими. Тобто це те, що якраз нам потрібно. Зараз натисни паузу, поспробуй зробити ці всі параметри. Можеш позмінювати, за яким принципом будуть ці чайники розміщуватись, а потім відтвори це, наприклад, на трикутник. Твоє завдання – це створити plane, включити сітку, можливо, зменшити кількість сітки, щоб було простіше прораховувати, зайти в стандартні примітиви, вибрати, наприклад, пірамідку, витягнути цю пірамідку ось так, і знову ж зайти в параметри Compound Object, Scatter, Pick Distribution Object, пікаємо на цей наш об'єкт і крутимо дуплікати. Ось така штука у нас виходить. Далі ми підбираємо якийсь варіант, наприклад, All Vertices, і бачиш, у нас вийшла така майже як шумопоглинаюча стінка. Якщо тобі колись доведеться її моделювати, то будеш знати, як це зробити. Ну і більше того, я впевнений, що можемо почати з дечого іншого. Тобто ти можеш зайти сюди, застосувати модифікатор FFD на цю поверхню, поки ми ще не натиснули Scatter. Тобто ось модифікатор List FFD 3 на 3. Зайти на точки, використати ось так. Ну, це можна і до цього зробити, але тим не менше. Зараз вже 10 вечора, я не дуже це встигаю зробити. Тому Compound Object знову Scatter, Pick, Distribution Object. І вибираємо, скільки ми хочемо тут розмістити. Бачу, у нас розміщується ось таким чином. Давай знову виберемо Along Edges. Це буде так, Along Vertices буде ось так. Ну і можна цим маніпулювати, якщо ти будеш підбирати кількість копій або будеш підбирати кількість. Ну, ось можна такий варіант підібрати. Відтвори ці два типи, подивись, що в тебе вийшло, і тоді ми рухаємося до наступного способу, як ти можеш розміщувати об'єкти на поверхні. Ще один спосіб, який ти сьогодні побачиш, це малювання ось таким чином об'єктом.
Щоб малювати об'єктами, тобі треба зайти і побачити ось це верхнє меню, яке починається з Modeling, Freeform, Selection, Object Paint. Ти заходиш саме в Object Paint, і в цьому розділі в тебе буде ось це верхнє меню. В цьому верхньому меню в тебе буде чим малювати, по яким осям і в кінці погодитись. Оця зелена пташка. Дивися, якщо нажати на Grid і вибрати ось тут Paint with Selected Object, тобто крок 1 Paint with Selected Object, другий перевіряємо, щоб був Grid, і просто починаємо малювати. Можемо просто клікати, а можемо потягнути. Лише коли ми тягнемо, тут велика кількість їхня створюється. Став на паузу, перевіряй, чи в тебе виходить. Далі, коли в тебе є вже ці об'єкти, їх можна ще доналаштувати. Наприклад, окей, вони всі горизонтально розмістилися, але тобі хочеться якось їх розвернути. Тоді ти можеш зайти в ось це меню, тобто Brush Settings, і тут є іконка, яка позначає обертання, іконка, яка позначає якесь рандомне розміщення, їхній загальний scale, їхнє загальне обертання, і може бути знову ж корисною під час розміщення тих чи інших об'єктів. Тому обов'язково сюди зайди і переглянь, чи тобі корисно. Ну і так само можна spacing. Бач, зараз розміщуються наші макарончики. Далі ми будемо малювати об'єктами. Ось так за декілька секунд ти можеш накопіювати собі цілий екран об'єктів і розмістити щось на чомусь завдяки цій функції. Піраміда. Створюємо піраміду. Заходимо в Compound Object, Scatter, Pick Distribution Object, пікаємо на цю штуку. Вона одразу розмістилась майже по центру. Виберемо All Edge Midpoints. Ну і, в принципі, ось така штука у нас виходить. Тобто воно розкидає по центрам граней. Можна спробувати ще так зробити. Ну, а в разі, якщо не вийде, у нас завжди є запасний варіант. Знаєте який? Звичайно, що знаєте. Запасний варіант Array. То можемо відкликатись назад, повернути, виставити там чітко по квадратику, як ми бачимо тут. Бачите? Зайти в Tools, Array, Preview по X, задати ці штуки. Підібрати правильну кількість, включити 2D масив, це розкопіювати в іншу сторону по Y, от туди. Забрати зайві лінії. Не тут. Ось тут. Скільки там, 8 їх. Ось воно рівнезно розмістилось у нас. Потім нажати ОК, і можна спробувати це все діло виділити та накинути модифікатор FFD. Подивитися, що зараз у нас вийде. Так, модифікатор FFD. Та справді накинулось. Тепер заходимо на контролюючу точку, виділяємо і вигинаємо. Опапс, так. Так. Тобто можна ще ось таким способом спробувати обійти цю історію, якщо б раптом у нас не виходило через scatter.